Все окей?
Що ти отак от?
Ні, нормально захват треба робити.
Пане Іване, а дві тисячі другому... Пане Іване, а діафрагму можна?
Не помню.
У дві тисячі другому.
Другий треба уточнити.
Зважувати.
Перед виходом на схватку зважування.
І кожного разу.
Ні, не кожного разу.
Після першого і все.
Перед першим. Якщо перебіг. Микола, Микола. Унгуряна давайте, да чи ні?
Спочатку за третє.
Унгурян Микола, перший поєдинок. Ножка. Пошмунгуй, подьоргай ним. Да! Не треба, не треба. Голову звільняй. Добре, голову витягни. Зачем? Звільняй шею. Звільняй, звільняй, руками впирайся. Руками впирайся жорстко. Ще. Совуй, совуй з колін. Добре. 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 Делай, делай. А! Хорош. Красава. Е, запитайся там, ти який?
Я червоний.
Ти синій, ти другий.
Синій.
Шкалей перший.
Шкалей, хто шкалей?
Во. Давай, Коля, поработай.
Тихо. Повторно запрошуються Влад
Унгурян Микола, другий поєдинок, фінал.
Демер Володимир, Шевчук Богдан.
Добре. А тепер пройди, руки біля себе. Ножки назад.
На зону реєстрації запрошується Микола, дев'яносто дев'ятий двохтисячні роки, вагова категорія до шістдесяти дев'яти кілограмів.
Колено впирайся. Коленом. Впирайся коленом, руки біля себе.
Мунтяну Давид, Кіналь Сергій.
Одно колено впирайся, одно назад. Друге назад коліно.
Руки біля себе, звільняй. Коля, одна ножка назад. Одне колінко назад. Не лягай на нього. Піднімися. Піднімися наверх. Одне колінко впрись йому, а одне назад. Да, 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 і назад толкай. Ручку тримай. Ні. Я думаю, що стойка. Саша, стойка, ні? Стойка? Я думаю, що да, нічого. Стойка, рефері, нема нічого.
Повторно запрошується Димер Володимир, місто Чернівці, Шевчук Богдан, Дамаск, місто Хмельницький. Дві хвилини.
От і коленка вже є, вже є колено, дивися. Пошмунгуй і потім піди. На три бала піди! А-а-а. Чекай, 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 ще раз, ще раз. Дякую.